Привіт! Це Ілля Кабачинський, і разом з DOU ми розповідаємо історії про IT-компанії, стартапи та людей з індустрії. Можливо, ну раптом є такий шанс, що ви таки підписані на мій Instagram і бачили там пости чи сторіс. Все зроблено там за останні 2 роки я збираю у одному єдиному сервісі. Це Canva. Я обожнюю Canva. Це просто рай на землі. Вона вкриває тебе пледиком, коли ти в обід ліг трошки поспати. Підігріває супчик, щоб ти поїв гаряченького. Цілує в лобік, коли мама далеко. Всюди пишуть, що основний конкурент Canva – це Figma. Але, відверто кажучи, для мене остання, ну це як та табуретка, об яку, знаєте, йдеш і завжди обов'язково вдаришся мізинчиком. Ну дуже вона складна для мене у використанні. Та й цифри говорять самі за себе. На піку Adobe оцінював Figma у 20 мільярдів доларів, хоча угода не склалась. Canva ж у 2021 році оцінювалася у 40 мільярдів доларів. Хоча, звісно ж, тут можна посперечатись. Оцінка Canva була на папері. За Figma ж реально давали готівку. Тобто угода була більш реальною і оцінка, звісно ж, більш реальною. Але цей епізод не про суперечку, що краще, бо кожний обирає собі зручний інструмент саме для нього. У Figma десь 4 мільйони користувачів, у Canva десь 170 <laughs> мільйонів. Трошки більше людей вирішили, що для них цей інструмент зручніше. Звісно ж, давайте будемо відвертими, Figma вважається більш професійною. Але у цьому, мабуть, і ідея. Не всім потрібен суперінструмент для роботи. Наприклад, вся моя робота – це, відверто кажучи, браузер, месенджери і Zoom. Мені, наприклад, не потрібен MacBook Pro у максимальній комплектації. Це ж стосується і Figma. Я хочу простий, швидкий інструмент, щоб зробити пост в інсту чи сторіс, коротеньку якусь презентацію на 8 слайдів дуже швидко і просто. І саме це дає мені Canva. Тому так, цей випуск – це ода любові до цього сервісу. Але не все так просто. По-перше, це дійсно дуже успішний проект. У великих компаній чомусь є такий прикол, вони люблять писати, що їх сервіс використовує X відсотків компаній зі списку Fortune 500. У Canva цей показник 90%. По-друге, їх оцінка на піку 40 мільярдів доларів. Ну це дуже багато. І що цікаво, після того, як в 22-му, 23-му роках пішла переоцінка вартості IT-проєктів та зниження їх ціни, у Canva це відбулось також, але ну не те, щоб дуже радикально. Їхня оцінка опустилася до 26 мільярдів доларів. Для порівняння є такий шведський проєкт Klarna. Це сервіс Buy Now, Pay Later, як наш, це візьми там у розсрочку, плати частинами там якусь кількість місяців. Їхня оцінка впала з 45 мільярдів до 7 мільярдів. Самі розумієте різницю. А ще мені дуже хотілося розповісти про Canva, бо вона, відверто кажучи, з регіону, про який ми мало говоримо, з Австралії. Будемо відвертими, ми зовсім мало про неї знаємо.
Ну, якщо там сильно спрощувати, то, звісно, це кінгуру і коали. Хтось, може, навіть знає, що столиця не Сідней, а Канберра. І, до речі, саме в Сіднеї знаходиться Сіднейська опера, напевно, найкрасивіша у світі. Цікавий факт, її будували аж 14 років, з 59 до 1973 року. Їй вже 50 років, можете собі уявити. Хтось скаже, що з Австралії ще є Atlassian, але я настільки не люблю Jira і Trello та інші їхні приколи, що не було, відверто кажучи, ніякого бажання про цю компанію розповісти. А ще, до речі, що цікаве, саме в Австралії найбільший та найдорожчий видобувнича компанія у світі BHP Group з капіталізацією у 150 мільярдів і виторгом у 53 мільярди доларів. Отакий от у них рекорд є. Ну і звісно ж, всі ми захотіли побувати в Австралії після епізоду Птушкіна з минулого життя про цю країну та фільму «Люблю тебе ненавидіти». Парочки ж всі ходили, так? Я знаю, що ходили, бо місць у кінотеатрі не було. Менше з тим, Canva з Австралії. І це класний продукт, у який з самого початку, будемо відвертими, не сильно вірили. Але засновники Мелані Перкінс, її тепер чоловік Кліф Обрехт і Кемерон Адамс побачили можливість. А знаєте, де ще є можливості? Genesis Academy. Це екосистема освітніх можливостей. Академія навчає продуктового мислення та дозволяє поглянути на сферу IT ширше. Освітні програми в академії покривають більшість сфер продуктового IT, зокрема маркетинг, аналітику, дизайн, продакт-менеджмент, біздев, розробку, рекрутинг та інші. Навчання побудоване на практичних кейсах продуктових IT-компаній, а серед лекторів – топ-менеджмент екосистеми Genesis та продуктових компаній. Навчатися в Genesis Academy можуть фахівці з різним досвідом. Однак, що спільне у студентів Genesis Academy – це бажання працювати з продуктом і розвивати продуктове мислення. В академії є 5 регулярних освітніх форматів: школи, deep dive, хакатони, кейси, а також тижні відкритих лекцій і гайди для всіх охочих дізнатись більше про продуктове IT. Участь у всіх освітніх програмах Genesis Academy безоплатна, а на деякі програми на кшталт хакатонів чи довготривалих проєктів потрібно пройти відбір. Випускники академії будують кар'єру в технологічному секторі, запускають власні стартапи та стають частиною глобального технологічного ком'юніті. Найбільш амбітні випускники освітніх програм можуть долучитись до команди Genesis та партнерських бізнесів. Ось декілька таких історій від випускників академії. Аліна – дата-аналітик у Plantin, застосунку з екосистеми Genesis. Вона долучилась до компанії після Analytics School. Дмитро раніше був QA-інженером, а після завершення IT School свічнувся на позицію PPC-спеціаліста в Universe Group. Владислав долучився до EdTech компанії Headway після навчання в IT School та виріс до позиції CMO компанії за 5 років. Дізнавайтесь про унікальні освітні заходи та досвід лекторів і випускників Genesis Academy на сайті та в соцмережах.
Повертаємось до нашого тріо. Проект Canva запустили у 2012 році. І спершу трійка засновників не сильно мала успіх з популяризацією своєї ідеї. У своїх інтерв'ю вони кажуть, що обійшли більше сотні інвесторів, але ті не давали їм коштів. Зрештою, лише за рік вдалося отримати перші 6 мільйонів для сід-фінансування. Але давайте будемо відвертими. Ви пам'ятаєте 2013 рік? Не певний, що тоді взагалі існувало слово SMM. Та й соцмережі лише розвивалися, але не стали ще новою нашою реальністю. Тому загалом і не дивно, що перші роки Canva були такими трохи складними. До речі, сама по собі Canva з'явилась не як інструмент для того, щоб швидко робити пости в Instagram чи якісь там сторіс, чи щось подібне. Мелані, одна з співзасновників, викладала програмування і жалілась, що робота з презентаціями була досить таки складна і взагалі вона, відверто кажучи, назвала це суцільним жахом. Всі ці інструменти, PowerPoint і тому подібне. Ідея умовної канви з'явилася у неї ще у 2007 році, і вона поступово досліджувала цю сферу, запускала якісь там маленькі стартапи, які у ній працювали. Але за проект взялися пізніше і, власне, у 2012 році його стартували. Загальнодоступним він став у 2013 році. Мобільний застосунок випустили ще 3 роки по тому, у 2016. Я припускаю, що все ж спрацювала ставка не на презентації, а на соціальні мережі. Вони розвивалися активно, світ насичувався смартфонами, інфлюєнсерами, швидкий інтернет і все таке. Можливості Canva ідеально для цього підходили, оскільки саме простота була головною задумкою засновників. Drag-and-drop система. Перетягни та встав. Пара кліків і слайд готовий. Все, зрештою, спрацювало. 15 мільйонів інвестицій вони отримали у 2015 році з оцінкою 150 мільйонів доларів. Ще 15 мільйонів доларів вони отримали у 2016 році, оцінка виросла x2 до 330 мільйонів доларів. У 2018-му 40 мільйонів доларів інвестицій та оцінка майже мільярд – 960 мільйонів доларів. За час свого існування Canva, що цікаво, залучила порівняно небагато грошей – 570 мільйонів доларів. При цьому, нагадаю, у 2021 році після раунду на 200 мільйонів її оцінка пригнула до 40 мільярдів доларів. Canva, що знову ж таки цікаво, давним-давно заробляє кошти сама. І, відверто кажучи, ці інвестиції не те, щоб дуже сильно їй були потрібні. У 2018 році її виторг склав 100 мільйонів доларів. За рік він подвоївся до 200 мільйонів. А сьогодні це майже 2 мільярда виторгу на рік. Вони не показують дохід, оскільки є приватною компанією. Засновники кажуть, що незважаючи на ось такі от виторги, раунди інвестицій піднімають заради безпеки. У компанії сьогодні 4 тисячі людей. За останні 5 років ця цифра виросла у 6 разів. Як пояснює Мелані, якщо завтра все зникне, вона хоча б буде певна, що матиме запас міцності, власне кошти на банківському рахунку, для того, аби вигадати щось нове чи мати можливість виконати свої обов'язки перед співробітниками. При цьому В компанії не забувають і про інвесторів. Canva не поспішає виходити на біржу і вказує, що IPO не буде ні у цьому році, ні у 25-му, ні у 26-му. Але для тих інвесторів, а також співробітників, що хочуть реалізувати свої акції та опціони, за останній лише рік вже двічі проводили вторинний продаж акцій з оцінкою 26 мільярдів доларів, як ми вже згадували раніше. Незадоволених не було. Мене щиро дивує, що Canva весь час продовжує зростати. Ми вже згадали, що у неї приблизно 170 мільйонів користувачів. Рік тому ця цифра була 110 мільйонів. Зростання на більш як на 50% на таких великих масштабних цифрах – це вау. Для порівняння, у 2014 році, коли вони перший рік отак повноцінно працювали, у них було всього 600 тисяч користувачів. Напевно, не буде секретом, що одна з причин такого зростання – це доступність. Canva працює за моделлю freemium, більшість функцій тут безкоштовні. Компанія заробляє на тих, хто платить за доступ до бібліотеки контенту, як от фото чи відео, за якісь допоміжні функції чи корпоративні акаунти. Я не знайшов точної цифри, скільки людей платить сьогодні, але маю цифри за 22 рік. Тоді таких було близько 1%. З 60 мільйонів користувачів на той момент платними функціями користувалось близько 500 тисяч. Мало, але компанія згенерувала виторгу близько 1 мільярда доларів і була прибутковою. Зрештою, як пишуть у розумних статтях розумні люди, ставка на фріміум спрацювала, і Canva завжди працювала на нарощення бази користувачів, розуміючи, що нехай навіть 1% з них, але й заплатить. Саме тому Freemium має так багато функцій та можливостей. Ось, наприклад, я користуюсь Canva десь майже 2 роки, і думки заплатити виникли лише, може, один чи два рази, бо мені не вистачало якихось функцій. І нехай я не paid user, я той, хто рекомендує спробувати цей сервіс іншим. Той, хто вирішив зняти цей епізод і більшій кількості людей про нього розповісти. Але знову ж таки, просто однієї безкоштовності замало. Продукт також має бути крутим. І це другий аспект, з яким працює Canva. Сервіс буквально демократизував дизайн, як пише чимало оглядників компанії. Іншими словами, у ньому можна більшості людей легко отримати притомні результати, а сотні тисяч шаблонів – рятувальний круг для мільйонів користувачів. Що не кажіть, але це дійсно так. У продуктах Adobe здатись можна вже під час <laughs> реєстрації аккаунту. Ну, це дуже боляче. У тій же Figma якісь шорткати, і не все так легко, відверто кажучи. Є якісь сервіси, які лише на смартфоні. Але який би не був великий екран, працювати на комп'ютері зручніше. Очевидно, якщо ви хоч трохи професіонал, то зараз плюнете в екран, вимкнете це відео. Але давайте будемо відвертими. Не всі ми професіонали, і не всі хочемо ними стати. І я тут не дарма приводжу саме власний досвід користування Canva. Вона завжди орієнтувалась на таких, як я.
Простих людей, дрібних підприємців, умовних ФОП, малий бізнес, яким потрібно щось маленьке і трошечки таке, знаєте, зробити. Маленьку якусь картинку, якусь сторіс, якийсь, може, постик. Швидко і бажано дешево. Тобто вони одразу цілились у таку аудиторію, як я. От давайте простий експеримент. Я зараз швиденько зроблю сторіс в Canva для свого інстаграму. Відкриваємо, власне, сайт. Як бачите, тут купа моїх шаблонів, з якими я вже раніше працював. Тому, коли мені щось потрібно швидко зробити, просто можу скопіювати. Вибираємо один з шаблонів і запускаємо його. Знову ж таки, оскільки вже багато чого зроблено автоматично, просто беремо і міняємо. Не знаю, там історія на 26 мільярдів. Як сервіс з Австралії став бенчмарком на ринку демократичного дизайну. Хоп, піднімаємо це, робимо красивіше, це підняли сюди. Так, це не дуже. Це я використовую для постів. Хоп, завантажили сюди легесенько собі логотипчик. Вирівняли його також. У нас є перший слайд з 10-15 для того, щоб анонсувати цей епізод потім в сторіс. Ви прочитали про канву, сказали: "О, цікаво, кому буде цікаво, зможете подивитися це відео на YouTube". Чим не прикольний сервіс? Дуже його за це люблю. Ви побачили, скільки часу мені потрібно було для того, аби зробити одне сторіс. Нехай по вже давно заданому якомусь моєму простому шаблону, але тим не менше це зайняло, ну, буквально миті. Кілька кліків, drag and drop, пишемо текст і все готово. Так, нічого видатного, але і я, як ви знаєте, не на Discovery Channel створюю якусь презентацію чи не для їхнього інстаграму стараюсь. Але я думаю, що і дизайнери Discovery Channel також працюють з канвою. Але вся ця простота, звісно ж, ну, не вихід, бо, як ми вже сказали, завжди є і професіонали. Отримавши велику аудиторію, Canva тепер намагається додати більше складних функцій для тих, хто їх вимагає. Все, звісно ж, через конкуренцію. У того ж Adobe капіталізація за 100 мільярдів і виторг у минулому році 19 мільярдів, майже в 10 разів більше. Це величезна компанія, що має безмежні можливості. І серед них ідея спрощення свого продукту. Та ж Figma сьогодні, хоч і має більш професійний вайб, насправді може випустити демократичніший простий продукт, сервіс, ну, якщо цього забажає, тим самим зайшовши на поле, де сьогодні панує Canva. Саме тому команда йде у створення складніших, професійніших продуктів. Вони чудово розуміють конкурента і бояться його. Тому додають AI-інструменти, якісь проверсії та додаткові функції, активно працюють над розвитком продукту. Та якщо взяти ось так загально і щиро поглянути, то виглядає, що у Canva все добре. І начебто так і є. Якогось продукта чи компанії, які можуть от прям в одну секунду вбити їх бізнес, ну немає. Знаєте, як інколи там Apple запускає якийсь сервіс і купу застосунків помирає. Показники у них, в принципі, ростуть. Але співзасновники у своїх інтерв'ю кажуть, що для них це лише початок історії, і вони зробили 1% від того, що могли. Я скажу відверто, не дуже люблю про таке читати, а у цьому випадку розповідати, бо інколи ось це ми зробили тільки 1%, там та-та-та, виглядає ну якось не зовсім щиро. Але здається, що не у випадку Canva. Що мені імпонує у засновниках цієї компанії, це їх бажання долучитись до благодійності. Вони стверджують, що мінімум 30% своїх акцій передадуть у спеціальний фонд з тією ж назвою Canva Foundation, з якого кошти вже підуть у різні програми у Австралії та за її межами, наприклад, у Африку. Мелані у своїх інтерв'ю стверджує, що настільки великі кошти, а її частка сьогодні складає приблизно 4-5 мільярдів, їй просто не потрібні, вказуючи, що зі своїм чоловіком, іншим співзасновником компанії, вони добре живуть без літаків та яхт, і поки не були помічені у їх купівлі. Що цікаво, навіть на передовиці Forbes у 2019 році, коли її фотографували, вона там без жодних прикрас чи годинника. Ще інше гарне твердження Мелані про саме її багатство. За її словами, вона не сприймає ці кошти як свої, а лише є їх розпорядником для того, аби далі направити у інші напрямки, як ота ж благодійність чи освітні програми. Ну, взагалі, якщо на те пішло, то не нам говорити, як засновникам розпоряджатися їхніми коштами. Ми чужі гроші порахували і на тому дякую. Мені ж у цій історії імпонує ще одна штука. Canva не зав'язана виключно на Штати, бо багато проєктів чи бізнесів, про які ми говоримо, розповідаємо, саме США вважають цільовим чи основним для себе ринком, але не Canva. Звісно, якась частка користувачів там є. Я бачив цифри, що це приблизно кожний десятий користувач. Але офіси компанії і користувачі по всьому світу. Це дійсно великий глобальний продукт, який побудували з Австралії. Ми хоч і мало знаємо про Австралію, але це ринок, з того, що я <laughs> прочитав і те, що вже знаю, де немає великих інвестиційних фондів. Ви не зможете назвати мені жоден. Саме тому засновники так довго не могли знайти там грошей. І довелося в тому числі брати у компаній фондів з США. Там немає великого стартап-ринку, якоїсь Skype-мафії чи PayPal-мафії. А ще там людей живе менше, ніж в Україні, навіть зараз. І це має стати прикладом. Якісний продукт, створений під глобальний ринок, можна побудувати з будь-якої точки світу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви скористаєтесь канвою, буде класно. Якщо вже користуєтесь, напишіть, за що ви її любите. Якщо не користуєтесь, теж напишіть у коментарях, що я не правий і Figma краще, чи будь-який інший продукт Adobe. Ми всі ці коментарі залюбки читаємо та хочемо дізнатися щось цікаве і від вас. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки. Дякую вам дуже.